Ось, ось машинка гарнюнечка. А це машинка гарнюнечка. І гарнюнечка поруч сидить. Ось машини, оце машини. Он червоненька поїхала машинка, бачите? Ой, що я бачу. Зараз. Що я бачу, дивіться. Сьогодні прям парад. Парад ексклюзивних машин. Бачите? За біленькою, за тою, що стоїть, бачите? Бачите оту жовту? Со смарагдовими очима. Жовта со смарагдовими очима. Оце матінко Божа. Оце красота. Оце красота. Дядечко виїхав свою машину показати. Hello! <laughs> О, оце машина. А колеса, ой, мама родна. А колеса, які в нього широкі. <laughs> Ой, колеса десь пів метра. <laughs> Задні, передні не додивилася, задні побачила. Пів метра. Отак. Он. Нате вам іще парад машин. Ось так. Бачите? Люди вигулюють машин, собак. Лепота, красота. Шоу! <laughs> Ой, beautiful. У мене що тут там вже знімалося чи ні? Поки автобуса дочекаєшся і машин багато побачиш. Ну, добре, чекаємо ще. Так, а то вже там, бачите, їде автобус. Такий невеличкий сюди приїжджають автобуси. Все, поїдемо. Оце такий білет.
Ай. Поїхали.
Next stop, Martin Street.
Коровка біля кафе стоїть. О. Люди відпочивають, їдять, п'ють. Вихідний, субота.
Next stop, fifteen thousand block on East Marine Drive.
Класно. Пальмочки. Ну, це все готелі.
Next stop, Fir Street.
Це готелі. Будинки так є трошки на березі. Ну, там, мабуть, ціна їм мами родної не сложиш ціну. Ось так. Так живуть люди в Вайт-Році. Вайт-Рок. Британська Колумбія. Кажу тихенько, бо <clears throat> їду в автобусі.
Next stop, Dolphin Street.
Хочу вам показати це містечко. Воно мені дуже подобається.
Ой, не знаю, в Швейцарії не була. Воно щось таке, мабуть, нагадує, може, комусь. Дуже гарно.
Next stop, Balsam Street.
Дехто не любить, що будинок біля будинку. Тут підніматися можна гарненько. Дехто не любить, що будинок біля будинку, але о, гроші роблять все. За гроші люди терплять сусідство. О, тобі будиночок. Скільки йому років. З рибкою. Не сработав проїзний. Тут водії, якщо в тебе не спрацювало проїзний білет або закінчилися гроші, він запросто може тобі хильнути головою і сказати, типу, що все нормально, проходь. Ніхто тебе не буде тут за ці два-три долари. Бачите, скільки людей. два-три долари тебе ганьбити. Бомжі взагалі заходять, щось їм там блум-блум-блум-блум-блум.
Next stop, Finlay Street.
Наговори, наговори, він махне рукою. Пішов, сів та й поїхав. Собачки гуляють. Ой, який смартик. Маленький поїхав. Все, зараз, зараз вже там далі набережна. Продовжується туди. А ми тут піднімаємося на гору. І скоро наліво поверне і поїдемо вже в центр міста. White Rock. І там вже я вже сяду на свій автобус до Ленглі центру. А потім пересяду ще на другий автобус в сторону Сюрей дому. Ну, так.
Next stop, Columbia Avenue at Maple Street.
Дорога така не близька. Ну, десь з очікування автобуса може пройти сорок-п'ятдесят хвилин. З очікування одного, другого автобусу три, а, а ні, якщо третього, то вже час. Ну, заради того, щоб тут побувати, воно, то, воно того коштує. Вон синичка в неї не зроб.
Не сработав проїзний. Вона пішла собі спокійно, нарахувала ці три двадцять, проїзд три двадцять. Їй дали квіточок. По цьому квіточку вона годину може їздити різним транспортом, навіть метро, впродовж цієї години за один квиток.
Next stop, fifteen thousand five hundred block on Columbia Avenue.
Отак ми піднімаємось на горочку, там, де ми з вами почали спускатися вниз. І буде
Next stop, fifteen thousand three hundred block on Columbia Avenue.
центр Уайт Рока. Ну все. Всім всього хорошого. Трошечки ще ми так. Отак, бачите, як люди живуть. Там вниз хати стоять.
Next stop, Center Street at Royal Avenue.
Отут спуски. Все, і ще вище піднімаємося. Отак от. В основному одноповерхові будинки, ну, для однієї родини. Є і таунхауси. А це, це пожарна частина. Пожежна. Пожежна частина. Червоний. Всім пока, сонечко світить. Bye-bye.